Дівчата з розмірами Super Size, цей набір для вас. Розмірна сітка від 2 до 5 XL, а в наборі аж цілих 7 штук. Це вигідна пропозиція придбати зараз за старою ціною, доки ще є можливість. Розгортаю ці трусики. Зараз в мене в руках розмір, який це розмір? 3XL. Ось так вони виглядають. Посадка тут завищена, і я би взяла сантиметр, щоб заміряти сам боковий шов, показати, скільки тут сантиметрів, щоб ви не переживали стосовно того, що посадка буде занижена чи навпаки надто завищена. Розмір 10 см бокового шву складає розмір 3XL. Хочу показати, як вони тягнуться. Вони дуже еластичні, тому що в складі тканини еластан, а ще 95% натуральної бавовни, тому вони не тільки еластичні, а й дуже приємні на дотик, ще й з приємного натурального матеріалу. Показую принти, які є в даному наборі. Вони йдуть в таких класних мінімалістичних принтах і в двох кольорах. Це білий та темно-синій. Дуже класні, приємні на дотик. До речі, на них зараз дуже багато позитивних відгуків від наших клієнток. І це реально, знаєте, така собі міні-філософія нашого бренду, щоб якісну, комфортну білизну не за всі гроші світу могли придбати дівчата абсолютно любих розмірів. І це абсолютно нормально. За це, в принципі, більшість наших клієнток нам вдячні. Якщо ви переживаєте за те, що не підбереться розмір, то менеджери допоможуть вам його підібрати, тому що дуже часто в дівчат є така проблема, що вони кажуть: ой, я зазвичай ношу розмір, до прикладу, там 4XL, а у вас там ви мені пропонуєте 3XL. Ви завжди дослухайтесь до порад наших менеджерів, тому що якщо ви скидуєте нам свої параметри, ми обов'язково вам підберемо розмір саме конкретної моделі по вашим параметрам. Тому всі клієнти, які прислухаються порад наших менеджерів, вони дійсно не вгадують з розміром, а якісно його підбирають. До речі, відправки у нас працюють кожного дня. Якщо ви зробите замовлення сьогодні, вже завтра, післязавтра це замовлення може бути у вас. В наборі 7 штук, до речі, хочу показати розмір ще 5XL. Як він виглядає, і паралельно буду говорити те, що ми працюємо без передплати. Це також дуже зручно. Ви можете замовити набір, який вам подобається, не зробивши передплати, просто прийти на пошту, перевірити ваше замовлення. Якщо вам все підходить, все сподобалося, то забираєте своє замовлення, вже оплачуючи його на пошті. Це також дуже зручно, і наші клієнти полюбляють саме такий варіант замовлень. Розмір 5XL.
Ось так виглядає. Знову таки, подивіться, яка еластичність. Дуже зручна посадка, буде підтримана зона животика, що яка дуже часто, в принципі, є проблемною зоною у багатьох жінок. Тому білизна має її, певно, так фіксувати і гарно підтримувати, щоб жінка не відчувала зайвих клопотів та дискомфорту. Ось такі плюси можуть бути цього набору. Замовте його і просто забудьте про питання білизни на найближчий рік, тому що в наборі 7 штук і цього вам буде абсолютно вдосталь.